Всім привіт! Сьогодні в нас засклення тамбуру. Профільну систему замовили в кольорі сірий антрацит в масі з обох сторін. Профільна система від виробника WDS. Зараз відбувається процес виставлення конструкцій. Все виставляємо згідно лазерного рівня. Закріпили, встановили вже склопакети, встановили металеві нащільники скрізь на місцях прилягання, це зверху, знизу, по бокам. Склопакети звичайні прозорі, звичайні, тобто без енергозбереження, решта, просто звичайні в два скла, оскільки це такий тамбур додатковий від снігу, від дощу, від вітру. Тобто ніякої там енергоефективності, в принципі, не потрібно, та й тепло ніяке затримувати теж не потрібно. Встановлювали прямо на бруківку, яка там уже була. Це такий торговий центр, другий поверх, і такий окремий тамбур ми зробили. Маємо двері. Двері у нас із особливостей відчиняються не назовню, а всередину, тобто петлі всередині. Показуємо, як працює ручка. Ручка нажимна, замок рейка, для цього ручку догори. Після цього маємо змогу повернути серцевину. Ключ виймаємо горизонтально. Таким чином ми заблокували рух самої фурнітури та ручки. Щоб відкрити, вставляємо ключ, повертаємо на один раз і після цього відчиняємо, заходимо, користуємося та насолоджуємося.